Вітання всім, сьогодні вже восьме серпня, четвер, черговий патч Black Desert. Позавозили трішки івентів і трішки, як завжди, чергових невеличких змін там по грі. Є там, до речі, одна прикольна фіча, яку, напевно, більшість чекали, але про неї детальніше більш пізніше. Тому давайте погнали. І так, перший івент пов'язаний з гільдійними квестами. З восьмого по двадцять друге заводяться спеціальні івенти в гільдійні квести на вбиття певної кількості мобів. Я думаю, вже плюс-мінус всі мають бути знайомими з такими квестами. Берете квест, б'єте мобів і певний шматок грошей отримує ваша гільдія в гільдійний фонд. То тому берете і робите квести. Звісно, кількість мобів залежить від розміру гільдії. Типу, сама маленька, сама маленька може шість тисяч тільки мобів бити. Хоча я дуже сильно, звісно, сумніваюсь, може це просто залежить від рандому, бо е, раніше було трішки прив'язано саме до розміру гільдії і певну кількість мобів. Зараз може бути навпаки просто рандомна кількість. То тому тут я, на жаль, тепер не впевнений, але якось має бути так. Тому, якщо бачите івентовий квест для гільдії, вам потрібні бабки в вашу гільдію, беріть. Беріть і не думайте. Далі, наступний квест – рейти. Просто от завезли на три тижні рейти з восьмого по двадцять дев'яте, повністю рейти в п'ятсот Combat X P, двісті Skill X P, п'ятдесят до Life X P і п'ятдесят відсотків ще додатково дроп рейту, то тому у вас є шанс повибивати все те, що ви мріяли, можливо, не вибити, але воно вам не падало, то тепер вперед, у вас є час до кінця місяця. Далі, наступний івент пов'язаний з запрошенням друга, і вам мають видати костюм Судат. Коротше, в чому весь прикол, думаю, маєте зрозуміти. Це буде діяти до тридцять першого числа. Тут є гайд, як вам потрібно це зробити, як потрібно отримати. Тобто ви логінитесь в себе на аккаунті на сайті гри. Є аккаунт деталі. Далі ви переходите в розділ аккаунт деталі. І ви, типу, маєте підписатися, я так розумію, на всю розсилку нотифікацій стосовно гри на вашу пошту. І після цього ви там даєте код своєму другу, вам має туди прийти якийсь купон або код, і ви даєте там код своєму другу, і друг має так зареєструватися, коротше, через цей код в гру. За одного друга ви отримуєте костюм суда, за двох, ще за двох друзів ви отримаєте ще п'ять монеток шакату і два хілпкіта для заточки. Типу, в загальному ви маєте привести трьох друзів. Але тут маєте на увазі, що, типу, це діє до кінця місяця. Ваш друг має, типу, отримати Game Pass або його купити. Скоріш за все, якби купити. І він має пройти її хоча б один варіант сюжетки. Типу ось е, Жардіновська сага, це ось нова, яка вийшла, кальфіонська. Або пройти Гори Вічної Зими, або пройти Країну Ранку. Для повернувшихся так само це все діє, але є умова тільки, що потрібно пройти сагу Жардіна. Якось так. Більш нічого. То тому я не знаю, чи хто буде цим займатися чи ні, але майте на увазі. За запрошення почали давати якісь костюми. Ну, типу рефералка, але якась така собі крива рефералка. Далі, наступне, з восьмого по двадцять дев'яте печатки Елі. Ви їх отримуєте за будь-який варіант діяльності в грі, б'єте мобів, збираєте травичку, рибалите. Плюс з завтрашнього числа по двадцять восьме так само отримуєте за онлайн за тридцять, шістдесят, дев'яносто хвилин. І що ви можете отримати, обмінявши це все з цінного: сто лаків і лохотрон Шакату, і еліксир Елії. До речі, прикольна штука, це типу баф на десять годин, який дає сто відсотків до Combat X P, мінус десять відсотків до штрафу смерті, тридцять відсотків Life X P, карма відновлення тридцять відсотків, до речі, дуже корисна штука, якщо хтось залазить, мінус карма, звісно, в такий час. двадцять відсотків до дроп рейту, сто ЛТшки, і ця вся штука вам на п'ять годин, ой, кажу на п'ять годин, на десять годин, і кулдаун в п'ять годин. Але в нього має термін життя два тижні. Тобто, якщо ви взяли цю баночку, через два тижні вона зникне, якщо ви її не юзаєте, то тому майте на увазі. Ну і, звісно, обмін печаток з цінного це сто лаків і лохотрон Шакату по п'ятдесят печаток, і далі дивіться, що вам потрібно. Тричі на сім'ю можна отримати заточки Help Kit, шістдесят лаків, топливо Марні, чай Лари, і ось по десять штук, десять разів на сім'ю можна отримати ось цей еліксирчик, за який я казав. Тому якось так. Далі завезли черговий Battle Pass. З восьмого числа по дев'ятнадцяте вересня його можна купити, тобто платну версію, майте на увазі саме платну версію. А з восьмого по два, по друге жовтня аж ви можете от просто брати, забирати нагороди навіть за халявну версію. Тобто от майте на увазі, що тут просто дві дати. Перша дата — це поки його можна купити, от де внизу замочки, це типу його платна версія, а по друге жовтня у вас є просто можливість забирати ці нагороди за цей Battle Pass. Ну і звісно, ціна в три з половиною тисячі перлів.
В кого є гроші, купуйте. Якби, я не знаю, нагороди такі собі, типу тисяча крон, Dark Hunger, Artisan Walker і Artisan Memory для заточки, костюм і пети, але, ну, я не знаю, як на мене, воно просто того не вартує, якщо чесно, але на ваш власний розсуд. Ну і, звісно, патч. Патч такий трішки з фіксами для персонажів і змінами, то тому майте на увазі, в Сорці змінили трішки. В основному це в Succession зацепили, але в Awakening зацепили стосовно. Тут в основному стосовно Move Speed є зміна. В Зерка просто зміна по скілу фі- фікс якийсь. В Ланки також фікси, Гвардиха фікси по скілах і все. Wizard Вічка тут якийсь на Succession Magic Arrow скіл, але типу гра крашилась, коли юзався цей скіл, то тому цю тему пофіксили. Далі, зачепили трішки щоденники. Забув відмітити тут в щоденнику успіх Фугара на його третьому томі було, типу, завдання для, мерч... для Crown Merchant Records. Вам було потрібно вбивати морських звірів, щоб, коротше, виконати це завдання. Тепер потрібно виконати якийсь квест в Crown Nest. Я там не, на, на жаль, я вже його не пам'ятаю, але я думаю, хто там зараз це, це робить або буде робити, то майте на увазі, тепер вам морських звірів ніяких не потрібно там бити. Далі, наступне так само імпрувнули квестлайн For the Thousand Year War, так само в щоденнику на третьому томі. Прибрали К Д в двадцять чотири години, що ви маєте брати квести кожні тільки двадцять чотири години, тобто раз на день. А тепер ви можете виконати всі квести за один раз. Далі, додали новий варіант обміну для аура босів на обмін на, криста... на кристали босів концентровані. Тепер за кожні три аури можна отримати сто вісімдесят кристалів, але, але й не прибирали типу віклік, де ви за дві аури також отримаєте по сто п'ятдесят п'ять. Типу, це залишили. Далі, оце прикольна штука, якраз за яку я казав на самому початку. Зробили так, що ви можете витягувати тепер е, будь-які, е, скажімо так, серця Каранди, Гармота і решти приколів без забирання кафрасів перед цим. Тобто це відокремили. Тепер можна робити це просто так і не втрачаючи кафраси, і не втрачаючи взагалі нічого тепер. Далі, імпровнули матеріали для апдейтів човна Бартелі до Еферії і Фрегата. Я думаю, тут більш корабельники з цим будуть розбиратися, бо, на жаль, я в цьому ніфіга не шарю. На жаль, вибачте, не моя тема.
То тому поставте відео на паузу і подивіться, що змінилося, що вам тут тепер потрібно просто-напросто для цього всього мати. Якось так. Далі додали е, в аукціон алхімічні каміння, типу Shining версії. Типу, що їх можна тепер там шукати або, скоріше за все, купувати. Якось так, їхня ціна двадцять лярдів. Якось так. Змінили так само, знову ж таки, рекомендований квестлайн The Great Expedition Crow Nest, так само там в деяких босів просто поперебирали ХП, де ви там будете битися на аренці, трішки поперебирали їм ХП і позмінювали або позменшували їхні там резисти і всю решту приколів, щоб вам простіше їх було пройти. Далі, в нодварах зміна в інтерфейсі для гільдійного вікна. На жаль, тут чомусь заблурено, я не знаю. Тут просто е, показано, типу, логік того, коли ви билися в певний день там на нодварах і, типу, статистика, результати, це все тепер можна подивитись так. Бо я не розумію, чому вони тут заблюрили цю всю тему, але тут, коротше, от ви вибираєте просто дату там і період, що, що у вас було на нодварах. Все. Ось такий от патчик. До речі, е- скажімо так, мене просили, ну, не сказати, що сильно просили, але е- так як е- більшість, напевно, про це ще може не знає, е- і хто грає у Black Desert і досі на англійській, але в нього проблема з англійською мовою, є українізатор вже дуже давненько. Е- перекладено, скажімо так, приблизно дев'яносто відсотків гри це точно, повністю. Там, звісно, більш машинний переклад, але гра плюс-мінус зрозуміла і нормально перекладена для загального розуміння навіть на українську мову. То тому в прикріпленому коментарі до всього цього я залишу і Discord канал, де можна скачати цей українізатор, і так само, де там, як поставити це все, там також є гайд, як його ставити і все решта. То тому майте на увазі, що вже є українізатор для Black Desert, хто, можливо, про це не знав. І хто боявся грати в цю гру без нього, бо в нього були проблеми з англійською мовою, можливо. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, на мої соціальні мережі, які також будуть прикріплені в коментарі. Все запощено. Ну і, звісно, якщо хочете підтримати канал фінансово, там також буде баночка. Все це йде в інвестицію на покращення сетапів для П К, щоб покращити і мої стріми, і відео. І вам приємно, щоб це все дивитись, слухати, і мені приємно, щоб я це для вас робив. Все, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.